В тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році німецький транспортний грузовий корабель «Мюнхен» робив свій черговий шістдесят восьмий рейс через Атлантику. Проте корабель так і не прибув до свого пункту призначення, і ніхто його більше так і не побачив. Щось потопило корабель, дещо величезне, смертоносне, те, що, як вважалось, трапляється лише раз на десять тисяч років, і як би це не лякало, воно існує і по сьогодні. Варто зазначити, що Мюнхен був величезним кораблем завдовжки в двісті шістдесят метрів і мав на борту двадцять дев'ять членів екіпажу, які прокладали шлях із Німеччини до Америки і мали прибути туди через одинадцять днів, не дивлячись на шторм, який прогнозувався на той момент. На п'ятий день корабель зненацька подав сигнал СОС азбукою Морзе. Найближчі кораблі отримали фрагменти цього сигналу, він звучав лише п'ятнадцять секунд, і перш ніж вони встигли відповісти, Мюнхен замовк. Рятувальна операція задіяла більше ста різноманітних кораблів, а також шістнадцять повітряних машин, котрі, не дивлячись на погані умови, продовжували пошуки Мюнхена. Їм вдалося знайти рятувальний плот, але він виявився пустим. Подібні рятувальні плоти кріпились на величезному кораблі на висоті двадцять метрів від поверхні води. І, судячи зі всього, цей плот не був навіть спущеним екіпажем власноруч. Щось з неймовірною силою його зірвало і викинуло у відкритий океан. Згідно документів того часу, не існувало такої гігантської хвилі, яка б могла зробити щось подібне з таким великим судном. Вона б мала бути заввишки більше двадцяти метрів. Будь-який океанограф того часу сказав би, що це просто неможливо. Все виглядало так, неначе якесь морське чудовисько відірвало плоти від корабля. Впродовж наступних кількох днів знайшли ще декілька поломаних плотів, і на цьому довелось зупинитись. Мюнхен і всі двадцять дев'ять його моряків загадково зникли посеред хвиль, або їх вбило те, що ховалось під водою. Дослідників і океанографів налякало те, що могло зробити подібне. Проте старі і досвідчені мореплавці прекрасно знали, що саме це було. Вони здавна розповідали про аномальні хвилі, що оточували їх зі всіх сторін при проходженні складних маршрутів. Питання було лише в тому, що їм не особливо хотіли вірити, списуючи такі тлумачення на забобони або пусті балачки для посиденьок у піратському барі. І все ж навіть самим стійким скептикам довелось побачити дещо в солоних водах світових океанів, дещо таке, чому місце скоріш у фільмах жахів, а не реальному житті.
Грудень тисяча дев'ятсот сорок другого року. Квін Мері. В часи Другої світової війни цей розкішний лайнер був переобладнаний у військовий транспортувальник. Взявши на борт п'ятнадцять тисяч людей, корабель направлявся до Англії. І тут на лайнер обрушилася двадцятитрьохметрова стіна води. В самій своїй високій точці Квін Мері досягав висоти приблизно в двадцять сім метрів. Крен судна складав п'ять градусів від поверхні води. Нищівний удар майже повністю перевернув корабель догори дном, проте судну вдалося знову вирівнятися і стати прямо. тисяча дев'ятсот шістдесят шостий рік. Елегантний лайнер Мікеланджело направляється через Атлантику до Нью-Йорка. двохсотсімдесятип'ятиметровий красень обладнаний стабілізатором від хитання на хвилях. Багаті пасажири не пролили б і краплі мартіні. Однак в океані щось відбулось. Коли пошарпаний Мікеланджело увійшов в Нью-Йоркський порт, троє людей були мертві, ще дванадцять ранені, а ніс корабля перетворився в груду пошматованої сталі. Команда стверджувала, що на них обрушилася одна єдина хвиля висотою більше двадцяти п'яти метрів. Що сильніше за все дивувало, все трапилось за лічені секунди. Часу, щоб зреагувати, не залишалось. Все трапляється за п'ятнадцять-двадцять секунд. Величезна стіна води падає на корабель з неймовірною силою. Потрібні були суттєві докази, але як зробити хоча б звичайну світлину феномена, котрий трапляється неочікувано, продовжується лише секунди і до того ж часто несе смерть? Якщо ви спитаєте, навіть зараз багато професійних моряків відповість вам, що ніхто і ніколи не зміг зафіксувати справжню хвилю вбивцю, хоча дещо максимально наближене є навіть на традиційно не надто якісному відео і виглядає це як миттєвий удар, до якого неможливо підготуватись.
Captain Jerry is deeply focused on the large swells ahead. When suddenly,
Дещо трапилось в тисяча дев'ятсот вісімдесятому році. Нафтовий танкер Ессо Лангедок ішов проти шторму, на морі було неспокійно, хвилі сягали чотирьох з половиною метрів. Старший помічник капітана Філіп Лежур стояв на мостику, коли хвиля, набагато вища за всі інші, з'явилась нізвідки і почала наближатись до судна. Лежур встиг класнути затвором фотоапарата. Це фото стало першим документальним свідоцтвом існування величезних хвиль, які цілком здатні накрити цілий танкер. Верхівка щогли корабля по правому борту знаходилась на висоті двадцяти п'яти метрів від рівня води, тому висота хвилі поряд з нею була визначена в тридцять з половиною метрів. Це знаменувало момент появи суттєвих доказів.
Лонгедоку вдалося пережити удар, що пройшовся кораблем від носа до корми, але через два роки команді нафтової платформи Ocean Ranger пощастило менше. Шторми в Північній Атлантиці одні з найсильніших у світі. Платформа Ocean Ranger, яка знаходилась в районі Ньюфаундленда, була висотою з тридцятип'ятиповерховий будинок. Це була найбільша і найсучасніша бурова. Хвилі в дванадцять з чимось метрів були для неї не страшніше легкого бризу на березі. чотирнадцятого лютого вісімдесят другого року хвиля приблизно двадцять сім з половиною метрів видавила вікна центра управління. Стіна води не м'якше бетону, така сила океану. Вода залила комп'ютерні системи, баластні системи, що стабілізують платформу, вийшли з ладу, і платформа перекинулася. Внаслідок загинули всі вісімдесят чотири працівника бурової. Потужності однієї єдиної хвилі вистачило, щоб перекинути платформу. Навіть маючи подібні докази, вчені все ще мали сумніви щодо реального розміру аномальних хвиль. Тільки в тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році, внаслідок удару по іншій нафтовій платформі, були отримані точні показання потужності такої хвилі. Бурова платформа Дропнер стояла в Північному морі між Норвегією і Шотландією. В перший день Нового року платформу омивали десятиметрові хвилі. В цьому не було нічого незвичного. Раптом на швидкості більше сімдесяти кілометрів на годину на платформу впала хвиля в три рази більше за звичайні. При ударі лазер, встановлений на платформі, зафіксував точні показання цього монстра. Гребінь хвилі знаходився на висоті трохи більше двадцяти семи метрів. Те, що ще недавно вважали таємничою історією для оповідок від моряків, виявилось науковим фактом. Тільки після історії з платформою Дропнер капітани перестали боятися отримати погану славу, розповідаючи про цей феномен. Хвиля Дропнера отримала визначення блукаючої хвилі. Вона мінімум в два рази більша за звичайні хвилі і, що вражало найбільше, з'являється непередбачено і ніяк не пов'язана з іншими хвилями в спектрі. Вчені знайшли відповідь, що таке хвиля вбивця, але знайти відповідь на причини її появи виявилось куди складніше. Течія або перебіг води є одним із факторів, тому що може рухатись проти руху хвиль, стискаючи воду і призводячи до появи аномальних хвиль. Гольфстрім, являючись однією з таких течій, проходить якраз через відомий багатьом Бермудський трикутник. Проте лабораторні дослідження показали, що навіть якщо перебіг води співпадає з напрямком руху хвиль, аномальні хвилі можуть все одно з'являтись через накладання прошарками різної довжини звичайних хвиль, коли їх енергія фокусується. Ще одною причиною появи блукаючих хвиль вважають всілякі природні перешкоди, до прикладу, одинокі острівці або навіть підводні височини. Якщо звичайні хвилі обходять такі перешкоди і потім зустрічаються в одній певній точці, вони можуть перетворитись на більш небезпечні.
Проте це все ще було б занадто просто, якби блукаючі хвилі вбивці, ці підступні монстри, не з'являлись в місцях, де немає островів, тонких перешийків для течії, немає підводного плато або перехресних течій. Тільки спокійний океан в безхмарний день, і все одно ця гігантська хвиля з'являється нізвідки. Її появу в спокійних водах пояснюють бурхливими штормами, що можуть проходити за сотні кілометрів від того місця. Спочатку в штормі зароджується величезна хвиля, потім вітер жене її в сторону, і ця стіна води зрештою потрапляє в спокійні води. Так, в двохтисячному році жертвою подібної хвилі в спокійній воді стало дослідницьке вісімнадцятиметрове судно «Балена». Воно повністю перевернулось і затонуло, але екіпажу з трьох людей зрештою вдалося вибратись на сушу. Суднобудівники, вивчаючи морські катастрофи, що відбулись в період з тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого по тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертий роки, виявили, що за ці двадцять п'ять років шістдесят транспортних суден затонули внаслідок раптового затоплення. При більш ретельному вивченні стало зрозуміло, що більше третини всіх випадків могли стати наслідком впливу хвилі вбивці. Моніторинг всесвітніх океанів – надскладна задача, але вчені ще на початку дев'яностих почали використовувати для цього два європейських супутника І Р С один та два. Таким чином, вони намагаються розробити систему раннього оповіщення, щоб прокладати навігацію стало безпечніше, тоді як інженери намагаються зробити кораблі ще більш надійними і міцними. Але що ще може приховувати глибока вода? Це вже справжні таємничі історії.